На лижах їде. На плаї.
Ну.
Та я фото не це відео знімаю.
А, ти камеру.
Їдемо. Стевчик там це лишив десь внизу.
Степчик плакав. Степчик каже, давай вози мене. Ну то, то треба роззувати дві. То тут снігу нема тут во. То треба їхати на там той бік, певне.
Так, аж дуже. Та як нема, ну то я просто він не втоптаний.
Ну от. То тут навіть. А ні, тут його стоять.
Домініка, помахай привіт. Щось тут видно, не знаю. Різкості нема.
Ми на лижах з Домінікою.
Горнолижники.
Домініка, каже, то мій дебют
Лежать.
на лижах.
Дебют.
На лижах.
Якого то сього восьме січня дві тисячі шістнадцятого року.
Каже, мені чотири роки. Каже, мені чотири роки.
Чотири роки, все як положено, Домініка теж з лижами.
Домініка перший раз на лижах.
Ви собі не думали.
На горі. Піднімається на сам чубук на підйомнику.
Скажи,
Так що чотири роки
нормально, можна починати їздити. Ладно, хватить.
вона ще страхує діда, щоб дідо не впав.
І палки тримай його, правда? Де ти там палки тримаєш? Тримай, тримай. Нормально.